Всім привіт! Я Петро Обухов і це мій погляд на події тижня Одеси. На цьому тижні ми зібрались на позачергову сесію міської ради, щоб виділити кошти захисникам Харкова, трьом бригадам, які зараз захищають околиці Харкова, Вовчанська від російської навали. Тиждень тому ми звернулись до мера з пропозицією провести таку сесію, виділити кошти захисникам Харкова. Він підтримав цю ідею. Ми зібрали заявки від військових частин, які там воюють, і в середу ця сесія пройшла. Виділені тридцять шість мільйонів гривень на засоби РЕБ, на дрони, розвідувальні, ударні і інші нагальні потреби цих частин. Загалом же за цей рік ми виділили триста п'ятнадцять мільйонів гривень на допомогу окремим частинам зе ес у. Ну і ще дуже великі гроші підуть на побудову укриттів біля шкіл, дитячих садків та в деяких житлових будинках, а також на відбудову того, що було знищено Росією. На жаль, майже весь бюджет розвитку міста піде на ці потреби. Ні про який розвиток ми зараз говорити, на жаль, не можемо. Будемо розвивати наше місто після війни. До речі, з'ясувалося, що є така проблема з відшкодуванням втраченого майна. Є державна програма, яка відшкодовує людям гроші за купівлю нових квартир, якщо їхні були повністю знищені. І Одеська мерія зробила повний пакет документів, подала всі заявки до Міністерства інфраструктури, але, на жаль, там затримують платежі, і тут є проблема. І ось мер вже звернувся до обласної військової адміністрації, щоб вона посприяла, щоб все ж таки люди отримали те, що їм держава обіцяла. Будемо слідкувати за цією ситуацією. Ну і також став під загрозою один з проєктів, який, можливо, буде реалізований цього року. Це евакуатори. Про це дуже багато років казали. З першого дня, як я став депутатом, я почав просувати цю тему. Дуже багато кинутих автівок, дуже багато автівки кидають на трамвайних шляхах або на смузі руху громадського транспорту і блокують рух інших автівок або трамваїв, тролейбусів. Це неподобство, з цим потрібно якось боротись. От невеликий відсоток автоводіїв зашкоджують дуже великій кількості всіх інших. Спочатку ми хотіли купувати евакуатори за свій рахунок, потім почалось вторгнення, і очевидно, що це не пріоритетні розходи, але мерія провела перемовини з містом побратимом Регенсбургом, і вони нам дарують два евакуатори. Цим займався ще Сергій Тітюхін, коли був віце-мером. Так ось, евакуатори вже їдуть, і навіть Верховна Рада проголосувала за те, щоб місто не сплачувало мито п'ять мільйонів гривень за ці евакуатори. А іншою рукою Верховна Рада вже в першому читанні прийняла рішення про те, щоб заборонити діяльність евакуаторів під час воєнного стану. Нібито ось люди кидають свої автівки під час тривоги, спускаються в сховище, а потім підіймаються, а автівки нема, тому що вона була неправильно припаркована. А насправді, я знаю ситуацію, евакуатори працюють майже тільки в Києві. І в Києві вони полюють за порушниками дуже активно, дуже агресивно. І багато народних депутатів шукали свої автівки на штрафмайданчиках, тому що вони порушували правила дорожнього руху, паркувались там, де заборонено, чхали на всіх і були за це покарані. Так ось вони хочуть цю ситуацію зламати і щоб їх більше не карали, щоб їхні автівки більше не забирали.
І тому вони самі під себе приймають такий закон. Я вже писав в коментарях на Фейсбуці цим депутатам, що ось якщо проблема в тому, що під час тривоги, так забороніть евакуацію тільки під час тривоги. До речі, я з'ясував цю ситуацію в Києві. Вони не евакуюють автівки під час тривоги. В них програма на планшетах, в якій вони оформлюють ці протоколи, просто блокується під час тривоги. І це неможливо. А друга претензія – це те, що в Києві це така, ну, можливо, корупційна схема, я в цьому не розбирався, евакуацією займаються приватні фірми. Вони на цьому заробляють, і тому вони евакуюють ті автівки, які не заважали суттєво руху. Окей, можливо, це правда, я не знаю, я в Києві давно не був, але тоді треба заборонити діяльність саме приватних фірм. І хай міста, в яких є свої власні евакуатори, продовжують робити. Але ж вони цього не роблять. Дуже неприємно. До речі, ми також виділили дві земельні ділянки для того, щоб складати ці автівки. Дуже багато цих кинутих ржавих автівок, іноді це євробляхи. Була ситуація, коли одну євробляху кинули на вулиці Троїцькій на смузі руху громадського транспорту, там, де тролейбус їде наверх. І тролейбус був вимушений декілька місяців об'їжджати по зустрічній смузі. Доки я не звернувся до поліції, і поліція перебрала цю автівку. Вони просили про це не розповідати, тому що вони не можуть робити це системно, тому що в них не було землі, де, де це збирати, і в них нема своїх евакуаторів, і це була така штучна акція. Але зараз, коли в нас будуть свої два евакуатори і дві ділянки, ми зможемо це робити системно і наводити лад в місті. Або не зможемо, якщо депутати за це проголосують. Мерія також готує листа до Верховної Ради, можливо, це щось змінить. Було офіційно відкрито курортний сезон в Аркадії, на «Ібіці» співав Монатік, біля «Ібіці» була драка п'яними молодиками, все як завжди, все як в мирні часи. З однієї сторони дивно, коли під час війни, коли гинуть люди кожного дня, хтось веселиться, а з іншої сторони гарно, що життя триває і що є надія на те, що наше життя буде нормальним після війни. Також на трасі здоров'я сталося Д Т П. Зіткнулись два електровелосипеди. Це нагадує нам історію, коли мер Труханов заборонив їздити електросамокатах по трасі здоров'я. І ось електровелосипеди якось прошмигнулись через цю заборону і зіткнулись. Одного хлопця забрала швидка. Ну, тут можна тільки сказати, що люди на велосипедах іноді ведуть себе дуже небезпечно. Вони не розраховують швидкість, не розраховують, як вони рухаються. І тут можна тільки побажати, щоб велосипедисти на трасі здоров'я їздили повільно. І потрібно не забороняти рух електричного транспорту на трасі здоров'я, а забороняти швидкий рух. Тому що на великій швидкості людина не може нормально зреагувати і не може адекватно оцінювати навколишню обстановку. Сподіваюсь, що ця ситуація хоч когось чомусь навчить. На жаль, в лікарні після декількох тижнів боротьби за своє життя померла чотирирічна Зоряна. Це дівчина, яка постраждала під час атаки на десятій станції Фонтани, коли касетним снарядом була атакована курортна зона. Ще одна жертва цієї атаки. Русня буде горіти в пеклі. Дуже сумно, але я дуже чекаю того моменту, коли в нас буде можливість їм помститись.
Ну і в Одесі була презентована книга, присвячена подіям другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Цю книгу написав поляк Борис Тинка. Він дуже любить Одесу. До вторгнення він привозив в Одесу туристичні групи, він проводив екскурсії, він сам екскурсовод. Йому дуже болить ця історія. Йому дуже не подобається, як російська пропаганда розповідає різні міфи про цю історію. Тому він написав велику книгу на п'ятсот сторінок, де брав інтерв'ю в усіх, кого міг. І в мене також. Сподіваюся, що це допоможе хоч якось розвінчати теорії змови, яка Росія плете навколо цієї ситуації. Очевидно, що в трагедії другого травня винна Росія, тому що саме Росія накручувала людей, створювала ось цей проросійський наратив. Потім проросійські елементи в поліції та в Де Ес Ен Ес не допомагали, тому що це провина поліції, що вона не розвела протестувальників. І це провина Де Ес Ен Ес, а саме Володимира Боделана, який не надсилав пожежні автівки до будинку профсоюзів. Це була його пряма команда, і зараз ця падлюка сидить в Криму і там чимось керує. Сподіваюсь, що цю колись справедливість також наздожене за цю ситуацію. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе.